Ужгород. Продаж трьохкімнатної квартири в Ж К «Боздош Еліт». Велика закрита територія, дитячий майданчик, свої паркомісця. Ну а тепер про саму квартиру. Це у нас кухня-вітальня. Телевізор, великий розкладний диван. Тут ніби як і вітальня, але все-таки трішки відокремлена кухня. Вмонтований холодильник, духова шафа, посудомийка, у будинку є газ, що на сьогодні величезним є плюсом. Така барстієчка для швидких перекусів. Ну, а тут уже можна, як кажуть, більш <laughs> посидіти, розкласти столик, якщо прийшли гості. Тут іще така, ніби як невеличка лоджія закрита, да, з панорамними вікнами, де можна зробити такий дитячий куточок. Ну, дуже гарно. Або поставити столик обідяний там, смакувати і дивитися у вікно. Так, поїхали далі. Тут у нас гардеробна, така з пральнею, вихід невеличкий на балкон. Це у нас основна спальня, вихід на балкон, балкон великий, кутовий. І також з великою шафою. Дитяча кімната розрахована на двох діток, ліжечка розтягуються. Тобто, якщо вам не підходить по розміру, вони розтягуються і, може, і ідеально підходять. А шафу просто ставимо боком. Ванна кімната, санвузол, дзеркало. І тут у нас є ще один санвузол окремий для любителів посидіти з душовою кабіною. Коридор, вхідні двері, є домофон і також ще велика шафа. Тому, кого цікавить даний об'єкт, телефонуємо. Квартира дуже хороша, з приємною аурою. Телефонуємо, заходимо і купляємо. Я впевнена, вона вам точно сподобається.